Так, шановні, вибираю еф один помідорку. Не можу сказати вам назви, тому що я їх просто не пам'ятаю. Але покажу вам, яка помідора з городу. На відео вона гарніша, як вона є наяву, тому що в болоті. Ну ось така. Це якби самі кращі кущі, які є. І це гібридна. Сортова порівняно з гібридною, це дуже велика різниця. Дуже велика. Тому, в принципі, я не бачу смисла більше садити сортове щось, але я його посадив, тому що не було зовсім ніякої розсади. Ну ось так. Тому бачу, помідорка якби є. Але треба терти, мити, ну це, це велика робота. Якщо мати об'єм і працювати на опт, треба щось чи стелити плівку, чи солому, не знаю, скоріше всього, що плівку, щоб не була така в болоті. Але саме головне — це мати гарні кущі, багато урожаю, тоді в болоті буде небагато. А так як кущики в нас маленькі були, то через те і ось така ситуація. Добре, підписуйтесь на мій канал, обов'язково підтримуйте, лайкайте, коментуйте, можливо, є поради, які посадити для відкритого ґрунта томати гібридні, які для закритого. Дякую, пока.